Так, усім привіт, тринадцяте серпня. Значить, показую, що я тут із пів шостого ранку натворив. <laughs> Значить, дивіться, тут ось трошки біла йолка в мене вийшла, бачите, Speech Red Heaven, молдавський жовтий і УФО п'ять. Це на сливі тут. Ну, не знаю, тут прививок так, ну, з десяток добрий. Е, на сливі. Е, прищеплюю, коротше. Ну, вже тут закінчив майже з цією сливою. Тепер показую, що ще буду е, якби, сьогодні робити. Ось, дивіться, стоїть. Бачите, сульфат калія. Значить, зараз два кілограми відважую. Винесу віса, два кілограми відважую. Ось опять я єврокуб набрав повен. Геть повен вщент. Сюди виливаю, тобто два кіла на тонну води. Це виходить двадцять грам на десять літрів води. Перед цим включу на півгодини, зараз засічу время, відкручую кран, хай прокапає мені по п'ять літрів зразу під куща. От. А потім відкриваю оцю тону і каплею рознесе під корінь. Це десь примірно вийде десь біля дванадцяти літрів на всі мої кущі, на ці, скільки в мене є. Отак от. Ну, зразу п'ять літрів проливаю, бо зараз таке, такий період, що вже поливати якби, ну, не бажано. От. Ну, у нас дощів немає, в нас засуха, земля, ну, все потріскано, там, ну, як у бездну йде. Тобто я поливаю. <clears throat> Значить, сьогодні сульфат калію і зразу ж, і зразу ж я цей, ну, завтра, напевно, по листку монофосфат калія. Сульфат це, щоб трошки вдешевити, бо монофосфат дороге, якби, удовольствие. І там іде більше фосфору, ніж калія. Там калія, по-моєму, тридцять чотири, а фосфора п'ятдесят, чи, чи, ну, десь чи сорок вісім, ну, не пам'ятаю по пам'яті. О, то я зразу під корінь сульфат, по листку монофосфат калія. І так буду чередувати. Тобто раз у неділю от і буду я якби обробляти. А тепер ще покажу, бо я ж тут повзав із з пів шостого, як я вам вже сказав. Покажу, що я тут ще начудив. Питаюся виростити дерево, ну, символ України, тризуб, коротше. Зараз я покажу, як це питаюся. Тобто, не знаю, чи вийде, ну питатися питаюся. Тут у мене вже, бачите, вже заокульовані мої, мій миндаль гіркий. Дивіться, ось я зробив собі саджанця ще. Ну, я попрививав вже ж і на, показував учора на цю ж, Абрикосу там, і воно і на сливу напрививав. Ну, а це ось, бачите, вже на окуліровка на гіркий миндаль. Молдовський, молдавський жовтий дуже понравився. Там м'якіть, це я ж кажу, велика дяка Антону, що ну, надав мені таку можливість зрозуміти, от що мені потрібно, що я, ну, що мені нравиться. Своєю посилочкою, звісно, да. Я ось, дивіться, напрививав його, посадив, <laughs> воно, і навіть два собі деревця за, на, заокулював. Тепер Red Heaven, це однозначно. От. Ну, а тут ось, дивіться, такий тризуб, бачите, при землі я його вже оставив три, трьома такими, бачите, гілочками. Я привив сюди, дивіться, Red Heaven, привів У Ф О п'ять посередині і оця крайня права Ice Peach. Короче, ну, буду дивитися, наблюдати. Вроді би так, ну, лежав тут довго, ну, <laughs> бо спина покинула чат ще в молодості. То, короче, так, ото сидя, лежа, от, ну, якось з Божою помощью заокулював цей рядок. Ну, вже якби закінчу. Я це просто вам вийшов, щоб вийшло відео, напомнить, що, ну да, без цього помощника я ніяк, да? Датік, Датік, ай, Датік, ти мій, я халюся собака, така халюся собака, така собака. Ага. От. Просто думаю, на пам'ять, щоб напомню вам, що завтра у нас розіграш. Сьогодні останній день, коли можна написати коменти. Е, бо завтра. В основному дивіться, хто саме більше, де було під відео, де стартував розіграш, то хто там ще не написав, там уже двісті шістдесят з чим-то коментів. Хто ще не написав, то, будь ласка, ну, верніться туди, знайдіть те відео, я його, можливо, підстав, підставлю під, під своїм відео і закріплю в коментарі. Напишіть, от, бо умови там прості, будь зареєстрованому, написати комент, ну, поставити подобайку, от і все. Бо, напоминаю, буде розіграно на завтра двохріччя каналу, буде розіграний приз від магазину «Резерв». От. Буде розіграний акумуляторний секатор. От. І, е, разом із штангою. Ну і якби утішительний приз буде ще секатор, теж ті, що я показував раніше, яким я монету різав. Добротний секатор. Я ним працюю Якби постійно він у мене, і дружині я там, і друзям я їх надарив, то не нарадуються. Хороша річ, що там можна сказати. Так що якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Ну, якось оце так. Сьогодні теж день окулювання із самого-самого ранку. І зараз буде підживка. Коротше, а потім вже будемо працювати оцим драконом. Заганяти його туди, заливати і монофосфат калія давати по листку під корінь сульфат. Ну, буду чередувати отак. От раз у неділю, хоча б разів чотири-п'ять. Ну, дози не буду завишати оті, щоб, знаєте, доходить до двохсот, то все дурня. Не буду я цією ерундою займатися. Мені аби визріли мої лози, бо лози, да, зауважу вам, якщо у вас старі кущі з вами все, ці, вони не постраждали, все нормально, не треба цього робити, вони природньо визріють. У мене всі вони, ви всі бачили, що виноградник омолодився, в нього молоді геть абсолютно лози йдуть від корня. Тобто мені, ну, це якби винуждена мера, ну, міра, щоб визріли, не, ну як, не ризикувати, щоб визріли рози, бо, чи ці лози, бо експериментувати, визріє, не визріє, це таке, і потім ще год якби загубить, то якось так. Значить, усім пока, до вечора.